Бензин із сала є біодизелем, але він чистіший та калорійніший за звичайний, твердять двоє сільських винахідників Володимир Кальський та Сергій Труханов. Щоб отримати пальне, жир топлять, а спеціальний каталізатор перетворює його на пальне. Поки що видобули лише кілька літрів речовини. Зробити остаточний висновок про винахід попросили німецьких колег. Ті констатують, пальне з сала добре.
По заключению, там, допустим, немцы работали, так э, топливо из свино-говяжьего жира еще более эффективно, чем топливо из подсолнечного масла.
Досліди з салом проводили впродовж трьох років у сільському міні-цеху. Для виготовлення дизелю зі свинячого жиру не обов'язково використовувати продукт першого гатунку, достатньо відходів м'ясокомбінатів. Виробляти промислові обсяги в Україні цілком реально, переконані у Марковці. На це є позитивний досвід у світі.
В Европе его используют, только подмешивая к обычной солярке либо к биодизелю из обычных масел, рапсового и подсолнечного. Так что в чистом виде его можно использовать там, в Малайзии, в Африке и у нас только в жаркие дни. Если разбавлять соляркой, это очень сильно снизит э, цену солярки, потому что цена свино-говяжьего жира, насколько я помню, в прошлом году была рубль девяносто. Сейчас я не узнавал сколько, но не думаю, что дороже, потому что бросовое сырье, его некуда девать.
Попри зиск, який обіцяє винахід, замовляти екзотичну солярку поки що ніхто не квапиться. Односельці наразі придивляються, бо ж більше звикли до біодизелю з олії. А винахідники чекають на замовлення великої партії, щоб поїздку на салі випробувати по-справжньому.
Двигатель работает чище намного. И расход меньше намного. Где-то на вот этот Ford Transit двухлитровый объем двигателя где-то тридцать пять литров на шестьсот семьдесят километров. Фактически перейти можно, только нету на зимних присадок.
Тепер народні умільці побоюються, що подорожчає сало, як це сталося з олією. Бо якщо сальне пальне коштуватиме стільки ж, скільки бензин, то чергова ідея пропаде дарма. Максим Сисоєнко, Віктор Прокопенко, Луганщина, П'ятий канал.